Так, день добіг кінця. Вже й вечір, сонечко за ліс вже заходить. Спека була сьогодні 33-34. Трохи зараз впало. Але головне, щоб не портилась вода. А щоб не портилась вода у моїй купілі, то має бути присутня ряска. То обов'язковий компонент, то є обов'язково. Зілля. А є доповнення. То є лікарська ромашка, то є ріп'яшок, теж має свої такі лікувальні властивості. Що у нас тут ще є? А що ж я не кинув? Звіробій. То є головне. То буде вже на завтрашній день. То буде на завтрашній день, він дуже хорошо обеззаражує воду. Ну, головне то ряска. Вода довго буде у вас стояти. Просто буде супер. Я звіробій не запарив я в ванночці цій. Ну то й все, до діла. День пройшов, попрацювали. Мікрофон я вже в сторону, та й вам покажу. То зібрав, але я ще зверху покривало темне кидаю, щоб менше того світла попадало також. А то зібрав до кучі. То до кучки зібрав собі. О. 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 Тако. Тако сполоснувся. Ага. Ой, пеньок, пеньок шатається. Що ж я так погано поставив? Так. О. Змив з себе той піт. О. Та й можна тако. О! У, п'ятки чорні чи не чорні? А нічого страшного, якщо й чорні. О, треба було ще водички добрати холодної. О, бо вона така вона тепла, за цілий день нагрівається. Просто супер. Ага. Та й буду закінчувати, щоб вас не дратувати.
Сьогодні то було таке собі відео хі-хі. На завтрашній день я планую зробити відео корисливе для тих людей, яким то знадобиться з тою електроенергією, яка подорожчала, яку виключають. Я надіюсь, то на завтрашній день то комусь пригодиться. А то є самогонний апарат. Якщо у вас його навіть менти забрали, вони вам його точно віддадуть.